Может, люди экономят, я не знаю, может, сами начали пекти.
Продавчиня хлібного кіоску говорить, купувати головний продукт стали менше.
И намного меньше. Даже вот домашнего мы брали на выходные восемьдесят, то сейчас двадцать-двадцать пять.
Українці стали споживати хліб у чотири рази скромніше.
Ми не доїдаємо хліб, не доїдаємо просто. Споживали десь на рік сто двадцять шість, значить, кілограмів, а зараз менше тридцяти кілограмів споживають.
І це втішає дієтологів, але, кажуть, зовсім відмовлятися від духмяного не варто тим, хто працює фізично.
Хліб взагалі доволі висококалорійний продукт з високим вмістом вуглеводів. Якщо в людині великі енергозатрати, він багато займається фізичною працею, наприклад, або спортом, тоді йому хліб, можна сказати, корисний.
У пані Ольги у родині хліб усьому голова. Чоловіка й двох синів частує тільки домашнім.
Наша сім'я прийшла до того, що потрібно споживати живий, корисний хліб.
Каже, нема нічого кориснішого і простішого, ніж пекти хліб на заквасці. Її готує власноруч. Вода, мука і дванадцять днів при температурі плюс двадцять шість. Останнє ключове.
Вона должна набрати вкусного такого запаху, як сливочне масло.
З пані Ольгою, архітектором за фахом, готуємо домашній хліб у домашніх умовах і обрахуємо вартість духмяного, бо дніпряни скаржаться, що булка з початку року додала у ціні.
Мы берем Екатеринославский такой обычно, там белый, черный. Ну, на, гривнов на пять оно подорожало все это.
За місяць ми десь додали до вартості близько двох з хвостиком гривень.
У скільки ж обійдеться домашній? З пані Ольгою уже готуємо опару. До сімдесяти грам закваски додаємо по двісті грам води та борошна і відправляємо на чотири години у тепле місце. А поки запитаємо у дієтолога, на що варто звернути увагу, коли купуємо хліб заводський чи власну випічку супермаркетів.
Щоб мука не була першого сорту, вона повинна бути грубого помолу, мати висівки в своєму составі. Він не повинен бути дуже пухким. Якщо він дуже пухкий, це значить, що до нього додали доволі багато розпушувачів, різних хімічних добавок.
Свій домашній хліб Ольга готує тільки з натуральних продуктів.
Воно казкове, воно дише, воно з тобою розмовляє, воно булькає.
Ну що, давайте готувати тісто, яке з нами порозмовляє.
Давайте!
В опару додаємо вісімсот п'ятдесят грам пшеничного борошна і сто п'ятдесят цільнозернового та відправляємо в комбайн. За п'ять хвилин підготуємо двадцять грам солі, п'ятдесят грам цукру, а згодом і п'ятдесят грам олії. Дивотехніка з замісом вправляється за десять хвилин і тісто знову у тепле місце на вісім годин. Зазвичай, каже господиня, замішує на ніч, а на ранок лише формує буханці і відправляє їх до печі. Спеціально для нашої знімальної групи так і зробила. І вже дістає з духовки духмяний хліб. Вийшло три буханці, кожен по шістсот п'ятдесят грам. Підрахуємо вартість.
Борошно в нас коштує тридцять, плюс п'ять олія, плюс сім цукор і сіль, сорок дві гривни і плюс електроенергія.
Година роботи духовки та комбайну у платіжці за електрику додасть біля вісьми гривень. Тож два кілограми домашнього хліба на заквасці обходиться у п'ятдесят гривень. Одна булка в шістсот п'ятдесят грамів менше двадцяти гривень. Тоді як заводський.
Я, значить, дивився статистику з Міністерства фінансів. Значить, у нас хліб, е, середня ціна е, тридцять гривень за ши- шістсот п'ятдесят грамову булку. Тобто, ну, ціна таки, доволі таки висока, сама висока, яка була е, останнього часу.
Експерти не виключають, що духмяний може і далі додавати у ціні.
Враховуючи, що тридцять-сорок відсотків, е, значить, вартості хл- хліба – це саме зерно, і якщо е, розблокуються порти і буде у нас комерційна ціна, а не внутрішня ціна, то може ще здорожчати хліб.
Готувати вдома буде вигідніше, якщо ціни на муку, а головне на енергоносії, не стануть захмарними. А поки є можливість прислухатись до порад нашої героїні і перевірити свої кулінарні здібності, аби почастувати родину живим, корисним та ще й економним домашнім хлібом. Фаїна Мендалюк, Денис Єлисавенко, Сергій Гончар, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.